Мораль басні ось яка. Якщо ви на своєму даху ніколи не були, ви уявлення не маєте, як воно виглядає. І нам подзвонила людина і каже: слухайте, я все частіше і частіше бачу траки з драбинами у своєму районі. Напевно, що через те, що всі будинки одночасно були побудовані в 2008 році, вже дахи не нові, і тому сусіди починають міняти їх. Тому чи могли б ви приїхати подивитися, теж в мене нічого не протікає, але треба глянути. Ми приїжджаємо, вилазимо на цей дах, а у них, бачите, будинки такі всі, що не видно цілий дах. Ми знайшли три дірки в даху, три shingles и, які відлетіло, і одна дірка така, яка plywood видно, тобто видно дерево вже, якась білка прогризла чи що. Мораль басні ось яка. Якщо ви на своєму даху ніколи не були, ви уявлення не маєте, як воно виглядає. Якщо даху вже є 15 років, то провірити його – це дуже хороша ідея. Справді, якщо ви 15 років не були в лікаря, чи впевнені ви, що повністю здорові? Така сама система і з дахами. Якщо ви 15 років на нього не дивилися, чи впевнені ви, що він в ідеальному стані? Зараз якраз осінь, саме кращий час, щоб дивитися на дахи перед зимою, щоб нічого не протікало. Якщо цікаво, давайте знати, ми це робимо кожного дня, можемо зробити це і для вас.